Доброго-доброго дня. <clears throat> У нас сьогодні третє грудня. Грудень вступив в свою силу, так що давайте подивимося, що чекати в грудні. Що нас чекає в грудні місяці, двадцять п'ятий рік. Що чекає в грудні? Поехали. Так, королева жезлов. Ну, по-перше, що вам чекати вже в грудні? У вас якісь будуть такі, як вам правильно сказати, дуже багато буде розтрат у вас в грудні. А вот, буде нехватка і денежек, буде нехватка емоцій, буде нехватка любви, нежности и счастья, вот такого. Вы женщина, уверенная в себе, королева жезлов, горячая, независимая, веселая, компанейская. Вот, всегда, знаєте, такий ентузіазм, всегда в компанії підтримуєте компанію, підтримуєте друзів, всегда якісь ідеї у вас в голові. Такі, знаєте, ви самі творите свою дорогу, свою судьбу. І от в грудні показує, що буде дуже тяжко у вас на емоційному плані, буде дуже тяжко у вас щось з денежками зв'язано. От якісь будуть у вас випробування в грудні, от, якісь будете рішати задачі, десятка жезлів, буде добиватися свого. У кожного будуть, звісно, поставлені свої задачі, у когось, можливо, на роботі, у когось, можливо, в відносинах, у когось, можливо, з денежками зв'язано, з документами. В общем, будете якісь проворачувати діла, як я говорю, так. А от, що ще чекати в грудні? В общем, дорога, я бачу, буде така. Будете щось вирішувати, можливо, хтось буде завершати якісь задачі свої, тому що останній місяць грудня, ну, буде багато таких вирішальних задач. І ще будуть вирішальні задачі, у когось зв'язані з денежками, можливо, якісь документи, якісь виплати, якісь там зарплати, аванси. Можливо, хтось знайде собі роботу. Давайте дивимося далі, що ще чекати в грудні. Ну, радость, щастя, радость, щастя, любов, гармонію, взаимопонимание і дев'ятка пентаклей. Значить, дивіться, то, що ви добиваєтесь, ті документи, допустим, які ви робите, на роботі може, може щось у відносинах. От то, що ви добивались, то, що ви от собі планували, по якій дорозі ви йдете, у вас все вийде. У вас радость, щастя, взаимопонимание, гармония, любовь в отношениях. Вот и девятка пентаклей – це у вас исполнение ваших желаний, исполнение вашей мечты. Значить, ті документи, допустим, які ви збираєте на денежки, вот, на якісь виплати, може на зарплату, може на аванси, да? Потому що у нас ще конец месяца, Е, В декабрі йдуть всі виплати, які там є, і річні у деяких виплати, і, можливо, хтось буде закривати свої, як то кажуть, виплати, можливо, якісь кредити. Но я вам хочу сказати, що грудень вам говорить, що несе вам успіх, радость, щастя, взаємопонімання, гармонія. Вот то, що ви, от, вам казали, що тяж, тяжко, от на початку грудня, да? Багато, можливо, ви ем, щось собі запланували, щось там робити, якісь, я ж кажу, документи, роботи, отношения. Можливо, ви думаєте, що у вас нічого не вийде. Но карти говорять, що у вас все вийде. Вот, і в отношениях буде все добре, і денежки будуть, і роботу ви хорошу знайдете, якщо ви шукаєте, і стабільність іде. Грудень говорить, що йде стабільність у ваше життя. І стабільність іде хороша, і, в общем, іде радость. Як то кажуть, як би тяжко не було <clears throat> з початку грудня, но грудень говорить, що все буде добре, все, що ви задумали, все, що ви спланували, все, що ви там собі, як то кажуть, рішаєте зробити у грудні, то у вас все вийде і буде у вашу пользу, як то кажуть. Вот. І що карти вам советують на грудень місяць? Давайте подивимося, що советують. Стабільність. Нічого не переживати, нічого там, якщо ви хочете, можливо, десь в чомусь рискнуть, от, можливо, десь хочете щось зробити таке, що ви ніколи не робили в своєму житті. От, знаєте, чем черт не шутит, пока Бог спит, да, как говорится. Робіть це. Карти говорять, робіть, не переживайте, всі документи, все, що ви плануєте, все, що ви там добиваєтесь. Можливо, до цього у вас нічого не получалось до грудня, можливо, десь щось не приймали, можливо, ви не могли знайти собі роботу, можливо, щось було в отношениях не так. Вот, карти говорять, що буде стабільність, буде уверенность в завтрашньому дні у вас. Все, що ви планували, все, що ви хотіли, все, що ви йшли по якій дорозі. Можливо, вам було тяжко йти по цій дорозі. А от, щось не получалось, щось, ну, буває таке, да, не получається, якось не ладиться, не клеїться. Но в грудні карти говорять і вищі сили говорять, що у вас все склеїться, і у вас буде і радость, і щастя, і взаємопонімання, і денежки, і удача, і успіх, і, і хороша стабільність. Ну і, звісно, йдуть праздники, тому що в нас в грудні, ви знаєте, багато праздників. Ідуть праздники, як то кажуть, весілля, і стабільність, і ваш дом. І все буде добре в вашому домі. Отак. Грудень, слава Богу, буде хороший. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей.